Ви ж напевно помічали, що одне і те ж блюдо, приготоване вдома і подане в ресторані, навіть при однаковому складі має колосальну різницю. Все це завдяки фірмовим хитрощів, які знаходяться під грифом цілком таємно, і роздобути їх можна тільки в школах шеф-кухарів. Однак витоки таємних знань відбуваються. Kitchen Map зібрав 14 кулінарних секретів, які допоможуть зробити вашу їжу смачніше, привабливіше і ароматні. Як зробити картопля хрустким? Для хрусткого картоплі просто очистіть бульба від шкірки, обсушити його на серветці. А вже після цього ріжте і закидайте на сковороду. Ще важливо солити блюдо тільки в кінці смаження, а інакше картопля почне гаситися. Що робити з сирними кірками, тільки не викидайте, кидайте їх в каструлю з будь-яким вариться супом, а в самому кінці дістаньте їх ложкою. Вершкові пікантні нотки зіллю забезпечені. Вуаля, рум'яна кірочка, щоб м'ясо, риба або овочі придбали хрустку скоринку, перед смаженням посипте їх невеликою кількістю цукру, коли класти зелень, якщо мова про петрушку, кріп, чебрець, розмарин, базилік, естрагон і зелена цибуля, то їх для збереження смаку додавати необхідно в самому кінці готування. А якщо це орегано, чебрець, майоран і розмарин, то кладіть на самому початку процесу приготування просушені трави. Якщо хочете, щоб аромат приправ увійшов в кураж, обсмажте їх протягом 1-3 хвилин на сковороді, змащеній рослинним або вершковим маслом. Про ваніль. Хитрість в тому, що ваніль прекрасно відтіняє смак будь-яких овочів. Цей мало кому з любителів відомий прийом використовують багато шеф-кухаря, щоб зробити смак овочевого салату яскравим і незабутнім. Якщо переварили м'ясо, є спосіб реанімувати розварене і втратило вигляд м'ясо, поріжте його на тонкі скибочки, посипте цибулею, шматочками помідорів і залийте сумішшю рослинного масла, лимонного соку і оцту. Дайте м'ясу просочитися соусом, і незабаром воно знову стане смачним і соковитим. Для повітряної випічки, щоб приготувати ідеальне здобне тісто, дотримуйтесь всього одне просте правило. Залиште масло і яйця на ніч при кімнатній температурі для ідеального смаку супу пюре. Перед тим, як приступити до варіння овочевого супу пюре, окремо обсмажте всі овочі на сковороді з рослинним маслом і тільки потім додавайте воду або бульйон. Це карамелізує цукор в овочах, розкриє їх смак і зробить блюдо насиченим і ароматним. Те ж саме стосується, до речі, і овочевих рагу. Для приголомшливих млинців, незалежно від рецепта, завжди додавайте в тісто для млинців пару столових ложок хорошої сметани. Цей прийом працює у всіх випадках без винятків. Готуєте ви солодкі млинці або не солодкі, вони виходять набагато ніжніше і смачніше, а при загортанні начинки не ламаються. Для рум'яної випічки при випічці домашнього хліба найчастіше виникають труднощі зі скоринкою.
То вона залишається занадто блідою, то буквально перетворюється в камінь. Вирішити проблему дуже просто: поставте в духовку ємність з невеликою кількістю води. Пар зробить свою роботу, скоринка буде красивою, хрусткою і при цьому не твердою. Що робити з екзотичними фруктами? Не знаєш, як підступитися до незнайомого екзотичного плоду. Як показує практика, жоден фрукт не стає гірше, якщо скропити його оливковою олією, посолити, поперчити і запекти в духовці при 200 до м'якості. Як приготувати яйце пашот? Якщо ви хоч раз пробували приготувати яйце пашот і тим більше намагалися довести техніку приготування до досконалості, то напевно випробували вже всі відомі виверти. Однак все це абсолютно марно без ключового умови – дійсно свіжих яєць. Весь секрет в тому, що у таких яєць міцний жовток і вони краще тримають форму, тому немає необхідності в оці та інших танцях з бубном. У суперсвіжих яєць міцна внутрішня мембрана. За рахунок цього яєчний альбумін добре утримується навколо жовтка. Як отримати білосніжний рис? Якщо ви хочете, щоб рис при варінні залишався білосніжним, додайте в нього трохи оцту.